Ділідон дзвенить дзвіночок, він скликає діточок. Іграшки всі приберемо, нашу зустріч розпочнемо. Привітаймось, добрий день, хай веселим буде день. Діти, до нас сьогодні хтось завітав у гості. А хто це, ви узнаєте, якщо відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Хто з хвостиком і вушками? У кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує. Тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Вірно, це киця до нас прийшла, яка вона маленька, м'якенька. А на лапках у киці що є? Так, на лапках у киці є гостренькі кіхтики. А давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. У киці на лапках є гострі царапки. Цап-царап, цап-царап. Киця лапками своїми швидко бігає за мишкою і хапає її. Цап-царап, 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 цап-царап. Давайте ми з вами пограємо у гру «Кішка мишенята». Коли буде звучати плавна, спокійна музика, то це йде киця. М'яко ступає. Ми будемо з вами показувати долоньками, як ходить киця. А коли музика зміниться, стане швидкою і легкою, то вибігли мишенята. І ми з вами будемо бігати пальчиками по столу, як мишки. Будемо бігати, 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 бігати і утікати. Ну що ж, граємося? Мишенята побігли. Побігли, побігли швидко, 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 щоб киця не зловила їх. Ой, хто це? Киця вийшла. Ось вона йде. Дивиться. А де Мишенята? Нема. І там нема. Пішла киця спати. А мишенята знов побігли, побігли, побігли. Швидко, швидко. Швидко в різні боки бігають мишенята. Але ж ось іде киця на полювання. М'яко ступає лапками. А де ж це мишки? Немає. І тут немає. Втомилася киця і лягла спати. От як гарно ми з вами погралися. Ще й разом розім'яли наші пальчики. А тепер, мабуть, пора кицю запитати, де вона була і що робила. Киця Мура, де ти була, ми гукали, ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молочком. Смачна кашка? Няу, смачна. Її сорока приготувала. Діти, а ви знаєте, як сорока готувала кашу? Давайте покажемо. Візьміть до рук дві ложки. У мене це дерев'яні ложки. Якщо у вас вдома немає дерев'яних, то візьміть металеві. Готові? Повторюйте за мною. Сорока ворона на припічку сиділа, дітям кашу варила, ополоником мішала, на гостей чекала. Сорока ворона, каша готова? Ні, тільки закипіла. Тоді можна далі співати. Сорока ворона на припічку сиділа, дітям кашу варила, ополоником мішала, на гостей чекала. Сорока ворона, каша готова? Ні, ще посолити треба. Давайте, діти, візьмемо сіль і посолимо кашу. Гарно-гарно посолимо, щоб смачнішою була каша. А доки каша вариться, можна ще поспівати. Сорока ворона на припічку сиділа, дітям кашу варила, ополоником мішала, на гостей чекала. Сорока ворона, тепер вже каша готова? Ні, маслом треба задобрити. Приготували діти масло, поливаємо маслом. Поливаємо, поливаємо. Молодці! І ще раз заспіваємо. Сорока ворона на припічку сиділа, дітям кашу варила, ополоником мішала, на гостей чекала, діток пригощала.
Смакуйте, діти, кашею. Ой, смачна каша вийшла у сороки. Молодці! Кашу зварили, тепер будемо з вами ліпити до чаю калачі. Ліпити будемо ось так, долоньками. І будемо калачі посипати маком. Ну що ж, готові? Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я потрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду я маму й тата калачами частувати. Що? Що ти кажеш? Ой, діти, киця каже, що ще дуже полюбляє бабусині оладки і гру ладоньки-ладки. А ви вмієте в таку гру гратися? Якщо ні, то слухайте уважно. У гру треба гратися у парі. Якщо ви вдома, можете погратися з кимось із своїх рідних. Мама, тато, братик, сестричка, бабуся, дідусь. Треба промовляти слова забавлянки, ладоньки, ладусі і плескати собі, один одному двома ручками, знов собі і навхрест однією ручкою собі, другою ручкою навхрест. І так усю забавляночку. Але головне не збитися і не переплутати, як треба плескати один одному в долоньки, двома ручками чи навхрест. Будьте уважні, промовляємо слова і виконуємо рухи. Дивіться всі на мене. Ладки, ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки, де були у бабки, що їли оладки, з чим оладки із медком та солодким молочком, а мед брали у бджілок у садку зеленому, під рясними кленами, де ягоди розсипані, хто розсипав гуси, хто збере бабуся, хто поїсть дитинка, дівчинка Маринка. Не збилися?
От які молодці! Поплескайте собі. Як гарно ми сьогодні з вами позаймалися і вивчили українські народні забавлянки. Киця Мура, де ти була, сорока ворона, ладки ладоньки ладусі, калачі. Гадаю, вам сподобались вони, і ви будете із задоволенням гратися ще багато разів. На цьому наша зустріч добігає кінця. До побачення! До побачення, киця, приходь до нас ще у гості.